Прив'язаність, яка не є здоровою, буде виглядати так. По-перше, дитина не може бути окремо, якщо вона не глибоко прив'язана. Коли дитина знаходиться окремо фізично, вона втрачає відчуття зв'язку, отже, коріння прив'язаності не проникли достатньо глибоко. По-друге, коли дитина повністю зайнята контактом і близькістю, хапаючись і чіпляючись, і постійно прагне цього, тоді ви знаєте, що немає відпочинку від роботи над прив'язаністю, немає заспокоєння, дитина не відчуває забезпечення, яке перевищує її прагнення до контакту та близькості. Інший приклад нездорової прив'язаності – це коли дитина прив'язується до неправильних осіб, до осіб, які не несуть відповідальність за дитину, і коли дитина прив'язується до них, тоді вони стають тими, з ким вона хоче бути, на кого вона хоче бути схожа. Це виводить дітей з орбіти тих, хто за них відповідає, і це нездорова прив'язаність. На прив'язаність можна подивитися через взаємодію у шлюбі. Що ви скажете, коли ваш партнер має нездорову прив'язаність до гольфу або до іншої жінки, або до іншого чоловіка? Це втручання у ваші стосунки. Ви знаєте, що це нездорово, і це не те, як би мало бути. Тоді, як ця прив'язаність стосується вас? Якщо ви не почуваєтесь безпечно в цій прив'язаності, це свідчить про відсутність довіри до контакту і близькості. Коли люди занадто поверхнево прив'язані, їхні серця блукають, а не стають більш люблячими на відстані. Коли діти не глибоко прив'язані, відбувається те саме. Проблема в тому, що слово «прив'язаність» не є інтуїтивним. Все, що означає прив'язаність, це наука про стосунки, і нам потрібне було слово в науці, щоб мати змогу структурувати інформацію, але ми не повинні забувати, що це все про самі стосунки, а ми насправді про них багато знаємо.